Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо, чи можливо вас притягнути до відповідальності, накласти штраф в розмірі від сімнадцяти тисяч гривень, якщо ви не своєчасно уточнили свої дані, тобто не виконали той обов'язок, який майже рік тому був встановлений чинним законодавством. З вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого по шістнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого року для всіх військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до шістдесяти років був встановлений обов'язок уточнити свої дані. Уточнення даних мало відбуватися так одним із способів: явкою в Т Ц К, явкою в ЦНАП, ви повинні так повідомити були деякі дані, або через Резерв Плюс. Всі ті, хто зробив це своєчасно, станом на сьогодні, якщо вони згенерують е, військово-обліковий документ в електронній формі, побачать там таку галочку, так, внизу в останній графі, що дані уточнено своєчасно. Вас не може бути притягнуто до відповідальності на цій підставі. Основним лайфхаком взагалі будь-якої адміністративної справи, тобто справи, так, пов'язаної з порушеннями, що регулюються КУпАПом, там треба перш за все дивитися, як я кажу, на строки, на статтю тридцять вісім. Чому? В статті тридцять восьмій там чітко прописано строки притягнення до адмінвідповідальності. Ось якщо вони закінчилися, то це є підставою для закриття провадження. Тобто все, винні, не винні, все одно провадження має бути закрите. І завжди користувалися цим лайфхаком, в тому числі так і в порушеннях правил військового обліку. Чому? Тому що якщо ми далі дивимося з вами статтю тридцять вісім, там є е, певний е, нюансик стосовно е, строків притягнення до відповідальності для статті двісті десять, двісті десять прим, тобто для мобілізації. Так? І там чітко прописано, що адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень може бути накладено протягом трьох місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Обов'язок щодо уточнення даних сплинув шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року, тому дата вчинення є період до шістнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Тобто судовою практикою, в тому числі і станом на зараз, вже і підтверджено, що а в разі, якщо на вас не накладають стягнення, якщо вони вст-, а, не встигають на вас скласти постанову по адмінправопорушенню стосовно уточнення даних, так, того обов'язку, то вас не можна притягнути до відповідальності. У вас справа має бути закрита на підставі того, що строки накладення закінчилися. Відповідно до КУпАПу, це є обов'язком Т Ц К закривати провадження відносно вас. Одразу ви повинні розуміти, що автоматично це важливий нюанс. Якщо у вас порушення по уточненню даних і шістнадцяте нуль сьоме так мине, то вас не виключать. А, е, це не обов'язок Т Ц К так автоматично вас виключати. Лише за вашою заявою. От коли клопотання подається Наприклад, ви можете клопотання подати до Т Ц К, так, прошу закрити провадження відносно мене на підставі статті тридцять восьмої, оскільки минули строки притягнення до адмінвідповідальності. Це не відбувається автоматично, лише за вашою заявою. Знову ж таки, нагадую, це обов'язок закрити провадження, незалежно від того, чи є у вас склад правопорушення, чи немає. Підсумовуючи, можу сказати одне. А в разі, якщо ви вчинили адміністративне правопорушення і не уточнили свої дані своєчасно, так, у той обов'язок, який по, о, був з вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого по шістнадцяте нуль сьоме двадцять четвертого, то ви повинні розуміти, що відповідно до статті тридцять восьмої строк притягнення до адмінвідповідальності закінчиться шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. В разі, якщо вас буде притягнуто до відповідальності після цього періоду, це є незаконним, не відповідає вимогам чинного законодавства, а отже цю постанову можна буде скасовувати на законних підставах. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.